Ось так грубо можна різати. Довго вона спіла.
Продаємо, ну, так як ми не дуже такі бізнесмени.
Не так давно я сюди ходив, може місяць тому, може менше. Прочитають новини і сушать. Давно я не знімав вам коров. І приходять вівці і починають лізти. Всім привіт! Вже опіки повністю зійшли. Десь знадобилось тиждень десь пройшов і обличчя все. Залишилось тільки ноги там. Все, повертаюсь знову в кадр. Я думав, буде довше часу, але якщо не так все було і страшно. Зараз хочемо завантажити машину картоплею. У нас багато картоплі вийшло і думаємо, ну, десь половину продати. Є клієнти, віддамо добру картоплю в добрі руки.
Це велика, правильно?
Я ж не знаю. Ви ж розбираєтесь. Походу велика. Іди відкрий бокову двері. Це велика? Велика, то велика. Ти просто будеш знати, а то потім забудеш. Вона не сильно відрізняється.
Продаємо, ну, так як ми не дуже такі бізнесмени, то набагато нижче ринкової ціни. І маю в місті на роботі там людей, які не засаджують городи. І оцей надлишок зараз їду на роботу, завезу людям.
Дружина поїхала відвозить на продаж. Це таке, знаєте, не то, що там бізнес, а просто надлишки залишились і просто їх продати, бо вони у нас все одно ми не з'їмо, а люди хоч, ну, отримують картоплю, яка більш все ж таки хімія менше використовувалась, набагато менше. Тому зараз все одно без хімії ніяк, от, але все одно вона буде для здоров'я корисніша. Ось. Ну, поки що щось робити на дворі не планую, не можу, тому що ще нога не зажила, але треба на подвір'ї покосити траву вже підзаросла. Но з ногою поки що ніяк. От, почекаємо ще тиждень і потім вже цю траву викосимо повністю подвір'я і там в саду. Все буде у нас добре. З сушкою у нас трапилась, ну, неприємність, тому що вона вже не має там такого тепла, літо холодне, і вже осінь пішла, і холодно. Трошки побуло тут спеки, ну буквально там до 30, 28-30 градусів, ну цього недостатньо. На горище, там, де ми клали сушку, ну, треба, я зрозумів, що тут, ну, і місцеві кладуть просто на противень цей металевий, прямо на сонці. І кладуть і привертають там потихеньку, щоб воно підсушувалось. Але ми пізно цим зайнялись і, ну, в общем, всю сушку ми викинули, всю, що ми робили. І, ну, не знаю, вийде ли у нас ще раз так. Може, ми посушимо якраз в духовці вже. От коли пічку почнемо потихеньку палити, можна трошки підігрів і поставив там на ці пліти цей противень, і воно буде підсушуватися. Подивимося, як буде. Останні теплі денечки, потім буде вже десь 20-22 градуси, і вже вересень буде такий трошки прохолодніший. Але якраз цю погоду я і люблю. Я цю спеку, навіть 30 градусів, це трошки забагато. Краще щось вдіти, і воно комфортно. Нарешті кукурудза. А ми так чекали.
А оце маленька, пап, називається. Оця маленька.
Це сорт білий.
Жовта якась.
Ну так це ж, давай, вичищай, очищай і клади.
Я там таку класну шашличу знайшов. А тут що?
Це добре.
О, такий великий качан ще.
Жовтенька.
Де тут він відкривається?
Смакота. Зараз наваримо. Ідеально. Довго вона спіла, тому що не було сонця, і тільки от буквально тиждень сонця нормального, і вона от нормально набрала сили.
Ага, я зараз нормально покажу. О.
Ну, якого більше? Ну.
А у мене класніше. Що всю кидати?
Треба на сонці прямо тут викласти і будемо перевертати, сушити. Ну, хочу спробувати. Вже того сонця немає, але спробую ще раз. Чим я ризикую? Якщо не вийде, то викину. А якщо вийде, то буде в мене ще сушка на зиму. Зараз я яблуко так покладу, щоб... Ну, хочеться спробувати. Набагато легше різати на досточки отак. Такими ломтиками.
Нічим ми не ризикуємо. Можете не писати, що вже пізно. Нічого страшного. Не станеться, якщо навіть пізно. Ще сонечко світить, он нагрівається цей метал дуже таки непогано. Яблуко спіле. Це що тут у нас росте. Воно зимове. І треба довго чекати, поки це поспіє. Раніше на газетках сушили. Прочитають новини і сушать. Зараз пергаментний папір спеціально. Так. Ось так грубо можна різати, можна по-різному, щоб воно по-різному сохло. Такі ломтики. Їх просто прийдеться перевертати, бо зимою хочеться вітамінів. Це вже. А це знаєте, де цей противень достав? Тут валялась раніше кабіна від трактора або від комбайна тут стояла, коли ми сюди приїхали. І там ця штука була таке ззаді. Я просто відрізав болти і дістав оцю штуку. І почистив, і вона, я думаю, якраз на сушку і піде. Раніше я думав, може з нього там щось до мангалу приварити, але вона так як виглядає, так, да, дуже якраз для сушки.
Там немає його. Ні, немає. Взагалі тут так.
Зняв цю, то ми закривали, сушили цибулю. А цей килимок вже такий трухлявий, але він більш такий красивий, да? Ніж взагалі нічого не буде. Ну і просто сонце дуже світить, коли вечором сідає, тому воно закрите, в принципі. Це чисто з цієї сторони, щоб від сонця. Бо сонце йде зверху і сідає от сюди, і світить якраз в обличчя, коли там сидиш. Чесно кажучи, від цього бур'яну я вже втомився. Він заростає повсюду. Ну, це за подвір'ям до пасовища. Але ви знаєте, я вже перші роки я викошував, тесть приїжджав, допомагав, викошував, я викошував. От, і цього року навіть не хочу. Ну, знаєте, там, тут такого немає забору так такового. От. І приходять вівці і починають лізти за буряком. Тому я вирішив, нехай це буде переградою для них. І як забор. Нас не так видно просто, і це добре. Давно я не знімав вам коров. Ось та корова, яка постійно, як підходжу, гладжу, вона мене вже знає. От вона молода. І підростає потихеньку. Не так давно я сюди ходив, може місяць тому, може менше, вода тут була. От зараз рів повністю пересох знову. От вчора дощ був сильний, пустий. Коровам приходиться, люди там їздять, підвозять воду, щоб попили. А так, гарний рів і пустий зовсім. Ось там інше село знаходиться далі. Там поле проходить і далі ще одне село. Ось там, де дерева, там уже село починається. І з тієї сторони, вон там видно будиночки, там теж село. Тут повсюду, ну, вокруг пасовища такого великого і поля, тут села розташовані. Ти її боїшся, вона тебе боїться. Да? Геральдіна. Вона така корова. Вже наступити вона, бачиш, ступаєш, а потім буде мити свої тапки.